I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Привіт усім, хто студіює. Жовтнева кольорова погода надихає на нові звершення. І, користуючись цим, наша команда готова розповісти у сьогоднішньому випуску вдосталь цікавого. Ви ж не заперечуєте? В ефірі молодіжна програма «Студія». Цього тижня нас на роботу надихала не лише погода, а кілька творчих подій. Ревно оберігаючи музичні традиції Кривого Рогу, наш земляк Костянтин Учитель вже вдруге запросив своїх колег-петербуржців усолодити життя прибічникам класичної фортепіанної музики. У фрітайм розкажемо більше.
Shoo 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 shoo, sugar town.
Минулорічний фестиваль, який також був триденний, досить швидко набув популярності у музичних колах. Так званий геній міста, запевняють учасники фестивалю, є у кожної місцини, у кожного часу. І саме на честь таких людей цей захід називають давньогрецьким словосполученням «геніус локі».
Для меня гением места является сейчас, не знаю, я почему-то сейчас думаю о Скрябине очень много, это для меня очень важный композитор. И я могу его назвать гением своего места. И, несомненно, и в этом месте есть очень много величайших людей.
Цьогоріч студійна команда з'ясовувала, наскільки необхідна класична музика молодій та сучасній людині. Чи очікуєте сьогодні побачити на концерті, на фестивалі молодь? Тому що зазвичай збираються все ж більш вагомі.
Ні, Я бачу, що багато молоді, дуже багато молоді, і ми бачимо, що і ми маємо інтернет-страничку, і там молодь відвідує, і ми бачимо, що молодь цікавиться класичною музикою, і, ну, це не дивує мене.
Абсолютно очень необходимо, поскольку даже если сейчас мы можем привнести что-то очень новое, то все равно истинный какой-то ответ на вопросы глобальные, на которые мы пытаемся все ответить, каждый человек, уже в принципе дан, и нужно просто искать его ну, в том искусстве, которое уже состоялось. И музыка Баха, музыка Моцарта, и литература классическая — это, в принципе, ответы на те вопросы, которые нас беспокоят сейчас, и нужно искать их не заново, не нужно заново искать этот путь, нужно его искать в контексте классической культуры.
Сегодня такая есть тенденция, что молодежь слушает все-таки очень мало классическую музыку, исключительно, возможно, те, кто ею занимаются. Как бороться и стоит ли бороться с этим и с новыми какими-то веяниями музыки, с новыми направлениями? Как вы на это смотрите?
Ну, бороться с новыми веяниями вообще не надо. <laughs> Вот. Я не вижу в этом такой большой проблемы. Мне кажется, что В каком-то мире естественно, что люди приходят к классике несколько в более позднем возрасте, вот, когда им нужны какие-то уже более серьезные, глубокие переживания. Вот. И то, что в зале где-нибудь там в Европе сидят люди в основном старше 40-50 лет, ну, это ничего, потом те, кому сейчас 20, тем тоже будет 40. Я думаю, что аудитория у меня будет и через там, несколько, там, через 10-20 лет.
Павел, скажите, пожалуйста, как часто вам приходится в повседневной жизни слышать за роялем молодых исполнителей, совсем юных? И считаете ли вы проблемой то, что сейчас очень мало молодых людей слушают такую музыку, не занимаясь ею?
Ну, молодых людей, юных за роялем я слышу практически каждый день, когда нахожусь на своей работе. Вот. Ну и не только, конечно же. На самом деле, вообще я должен сказать, что за последнее время нужно отметить интерес, что именно появляется интерес у молодого поколения к классической музыке. Может быть, на уровне профессионального развития и стремления к каким-то результатам собственным, но хотя бы номинального желания узнать и немножечко соприкоснуться. Я считаю, что и не должно на самом деле быть массовое такое увлечение, а достаточно вполне целевой аудитории, которую, в общем, слава богу, мы имеем в каждой стране, в каждом городе. И я не вижу такой колоссальной проблемы. Я считаю, что классическая музыка вполне востребована и скорее задача все это дело развивать и чтобы это жило.
Росіянка за походженням сьогодні вдало відслідковує західні музичні тенденції молоді. Професорка Зальцбурзької академії музики і театру Моцартеум Надія Рубаненко запевняє, у розмаїтті сучасних музичних віянь загубити те, що формували століттями, дуже просто, але не на заході.
Я живу на родине этой музыки, и молодежь, которая музыкой интересуется, соответственно, понимает это как родной язык. Но молодежь там, как и здесь, и как и повсюду, необычайно подвержена болезням, как я считаю, эпохи, и удаляется, в общем, от классической музыки. И все это электронное оснащение, которое стало доступным каждому младенцу, в общем, ускоряет этот процесс фатально. Так что...
Бороться с этим есть смысл?
Несомненно, несомненно. Каждая минута, проведенная в реальном звучании вот такой вот музыки, это, в общем, какой-то маленький шаг. Это минута, отнятая у того <laughs> проклятого врага.
Всеядной в каком-то смысле, ну, кроме совсем современной музыки.
Если все-таки пришлось бы слушать современную музыку, кого бы выделили, что да, это я согласен сегодня слушать, слышать?
Очень сложно сказать. Понимаете, Ну, вообще, что считать современной музыкой? Понимаете, Шнитке — это уже вроде классика получается, да, он уже умер 15 лет назад. И с другой стороны, как бы, можно сказать, что это сейчас уже даже и старомодно. Вот. Но это я мог бы слушать еще. А совсем современной музыки мне трудно даже вспомнить, что действительно вот я бы услышал и сразу бы понял, в чем дело.
Эстрадные песни, джазовые обработки, абсолютно невозможно.
Ну, это совсем Я имею в виду современную академическую музыку такую кислотную. А что касается эстрадных песен, это просто другой жанр, легкая музыка. Вот. Ну, к этому я как-то спокоен.
У меня есть определенные свои узкие интересы в этих сферах музыкальных. А что касается вот такой больших знаний, я не могу сказать, что поп-музыку я очень хорошо в ней разбираюсь или рок-музыку. То есть, ну, скажем так, я разбираюсь столько, сколько для себя нужно.
Может ли она быть качественной, эта музыка?
Вполне, конечно, да, безусловно. Ну вот, если говорить о поп-музыке, так называемой. Вообще, на самом деле, я вырос в те годы, когда не было понятия поп-музыки, была эстрада, да. Это для меня гораздо ближе, как термин, так и суть. Вот я вырос, например, на Юрии Антонове.
Кого-то из сегодняшних либо композиторов, либо исполнителей эстрады, назовем это так, можете выделить, что, скажем так, на досуге, где-нибудь в гостях у друзей или находясь в магазине, слушали бы без напряга?
Ну, в общем, мне вполне нравится русский такой альтернативный рок, который у нас вот 80-е, 90-е годы. А что касается именно интересов в этой сфере, вне академической музыки, то скорее это какой-то такой жанр, связанный в большей степени не с музыкой, а с поэзией, в том числе вот английский арт-рок, так называемый, это группа Van der Graaf Generator, творчество Питера Хэмилла и прочее. То есть это конец 50-х, шестидесятники.
Виконуючи музику Ференца Ліста, Роберта Шумана, Ріхарда Вагнера, музиканти вражають публіку особистим прочитанням кожного з творів, але водночас точністю відтворення партитур.
Самовіддана пропаганда подібної музики знаходить відгуки у серцях криворізької молоді. Щоправда, будьмо відверті, у тієї молоді, що так чи інакше перетинається з класикою по життю.
Достаточно часто слушаю классическую музыку, так как, в принципе, моя профессия – это преподаватель именно классической музыки, поэтому я просто обязана постоянно ее слушать сутками, годами, неделями, просто постоянно. Поэтому я живу этим. Слушаю постоянно, даже если на телефоне там у меня просто все папки забиты именно классической музыкой.
Shoo, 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 sugar town.
Прислухаємось до порад піаністів і не агітуватимемо вас аж надто долучатись до прослуховувань чи занять класичною музикою. Всьому свій час, погоджуємось. Сьогодні агітуватимемо вас до інших справ, зокрема, берегти навколишній світ. В першу чергу духовний, але матеріальний не менш важливий. Тим паче грань між ними доволі тонка. У рубриці «Гуртожиток» розповімо про те, як любов до прекрасного спонукає до колективізму, в хорошому розумінні цього слова.
Shoo, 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 sugar town.
Бажання мешканців під'їзду будинку по Кропивницького, 45 казку зробити реальністю вистачить на силу-силенну під'їздів. Але спочатку подбали про своє рідне. Як виявилось, прикрашати спільну територію розпочали на початку літа 2013, коли Україною лютував буревій.
Мы решили на своих началах. Сами убираем, сами моем, все делаем своими силами. Здесь был пустырь, мы хотели сделать песочницу. И как раз, когда был вот тот сильный ураган, у нас упало дерево. И мы решили это дерево применить в своем направлении и начали делать песочницу. Мальчики наши, у нас работало где-то 3-4 семьи, молодые мамы, папы, с нами работали наши детки, маленькие и взрослые. И пиляли дерево поперек, копали, выставляли с 5 вечера и до 9 вечера, и до 10 даже с фонариками мы все это делали, наши родители.
Мы очень довольны. Спасибо огромное всем тем, кто принимал активное участие в создании такой красивой, яркой, нестандартной детской площадки. К нам приходит очень много гостей со своими малышами, мамы очень довольны. Мы всех рады видеть. Надеемся на улучшение. Еще будем продолжать расширение, улучшение нашей детской площадки. Для того, чтобы наши детки всегда смеялись, улыбались, радовались и были счастливы в этой жизни.
Попри втому, мешканці будинку не обмежились лише дитмайданчиком.
Нашли на интернете сайт «Хата не с краю» Были активными участниками, приняли вот этот конкурс, пригласили девочек, и они нам начали разукрашивать наш подъезд.
Для студенток худграфу пединституту та за сумісництвом активісток майстерні громадської активності від Shelter Plus красномовна приказка «Моя хата з краю, нічого не знаю» виявилась неприйнятною. Тож на питання про те, хто з них був ініціатором проекту «Хата не з краю», ввічливо вказують одна на одну.
Ну, моя, потім Поліна до мене приєдналась. Ми, як кожен художник, хотіли колись своє вміння налаштувати, кудись ну, помалювати десь, от, і вирішили обрати якийсь під'їзд в місті.
В інтернеті була створена група, було зроблено такий формуляр, анкету, всі бажаючі заповняли анкети, і потім ми вже обирали, ну, найактивнішими виявилися жителі цього під'їзду. Вони і телефонували, і основними критеріями була готовність жителів до співпраці, ну, найбільша кількість зацікавлених, небайдужих до цього. Під'їзд був у хорошому стані, пофарбований, лише потрібна була фарба, пензлі, ну, таке там розчинник, ну, такі деталі.
Ну, хозяйка домовая, как ее, домком, она в основном это руководит, и молодец, руководит. Ну, а мы помогаем ей, чем можем. Красиво все сделано очень. И такие девочки вообще умеют аккуратно все. Не портят ничего, наоборот, делают все. Ну, очень красиво, короче.
Ми плануємо малювати далі, але ми хочемо вийти в маси, тобто на вулицю, де більше проходимість людей.
Більше нас зараз цікавить фасади будинків, ззовні створювати щось таке креативне. Найголовніше, щоб люди самі цього захотіли, змін, щоб вони теж зібралися разом, якихось, ну, ремонтників також, ну, ми б допомогли це все, але багато наразі людей, ну, вважають, що їх хата з краю, їм воно не потрібно.
Та поки завдяки ентузіастам по вулиці Кропивницького кипить робота, ні для кого не секрет, що в більшості криворізьких будинків про таке навіть і не мріють. Чимало під'їздів знаходяться у кричущому стані саме через байдужість, невихованість та неохайність мешканців. Турботливі матусі діляться секретом успіху виховання своєї малечі. Кажуть, вже змалку треба прививати любов до всього красивого, а значить, і повагу до самих себе.
Мы вкладываем максимальное усилие в развитие, в воспитание наших детей, беречь то, что мы имеем. На этой основе мы и начали беречь с первого сначала наш дом, потом все, что вокруг нас окружает, тем, чем мы живем, тем, что мы пользуемся. Поэтому наши дети тоже нам принимают активное участие. Подметают, нам помогали красить, носили с нами веточки, палочки. Вот, так что <clears throat> Вкладываем, вкладываем, а жизнь покажет.
А художниці ж немов з подіуму «Міс Всесвіт» закликають.
Ви маєте піклуватись не лише про особисті речі, але й ті, які знаходяться у загальному користуванні, так як під'їзд ваш. І кожен, якщо принесе якусь маленьку частинку своєї праці, буде прибирати біля своєї квартири хоча б і не викидати цигарки та інше, вже буде набагато краще у вас в під'їзді. Просто слідкуйте за собою, і ваш під'їзд буде завжди охайним, чистим та привітним.
Shoo, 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 sugar town.
І навіть після цього ви не вірите в альтруїзм. <laughs> Отож бо й воно. Не соромтесь своїх подібних поривів, вони свідчать лише про щирість та відкритість вашої душі. До слова про душі. Пам'ятаєте, минулої програми ми розповідали про новий екомистецький простір, що з'явився у нашому місті. Інтригували розповідями про театр імпровізації. Не маємо більше сил тягти інтригу у наступній рубриці про стереотеатр «Пара лічностей» або ж «Пара лічностей», як вам більше до вподоби.
Shoo, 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 sugar town.
Дати волю власним емоціям, вживаючись в роль існуючих або видуманих персонажів, дають можливість щочетверга в екомистецькому просторі «Скриня».
Його веде казкова поетеса Катя Бондар. Це театр імпровізації, де кожен глядач може стати актором, а випробувати себе в якійсь абсолютно нестандартній ситуації.
Чи то справді казкова поетеса, чи то гарна акторка. Бо, здається, вімкнену камеру таки не помітила і продовжила свій перформанс.
Я взагалі реквізит беру у супермаркеті ну, напередодні того, що відбувається. І коли вивалюю це все на стрічку до касира, то у них такі очі, і вони у когнитивному дисонансі, вони не можуть зрозуміти, що це за набори предметів, на що воно мені треба. Шість. Це не рахується, це моє.
Взагалі кажуть, що імпровізація дуже складна штука. Ми тільки що зімпровізували. Як думаєш, чи вдався твій перформанс щойно з показу нам реквізиту до твого театру, твого сьогоднішньої вистави театральної?
<laughs> Цікаве питання. Взагалі є такий російський вираз: «Увы, факір був п'яний, фокус не вдався». Але це сьогодні не про нас, бо ще рано.
Але планується?
Ну, це хто, як знаєте, як Бог на душу покладе, як то кажуть. Я ж не можу, всі дорослі з паспортами. Тому, може, як хтось планує, мені невідомо, вони мені не відказували таких планів. Ну, є така вірогідність. <laughs> А це безпосередньо це такі технічні внутрішні моменти приготування. І я намагалася якнайшвидше це зробити. Ну, ось у такому вигляді воно відбуватиметься сьогодні.
В тебе прекрасно вийшло. Розкажи, будь ласка, взагалі, що є стереотеатр? Древні греки ототожнювали стерео з твердістю, з простором. Театр – це будь-яке видовище. Наскільки твердий ваш театр, наскільки він має давню традицію?
З чого ж почати? Ну, насправді все простіше. Стерео, приставку стерео, як таку латиною, ми взяли з посиланням на концепт стерео. Це пара навушників, або у нашому випадку це пара людей. Людина приходить у глядацький зал, через 15 хвилин вона перетворюється на актора. І коли одна людина виходить на нашу імпровізовану сцену, вона обирає собі партнера, іншу людину, і удвох вони відіграють етюд, який вони бачать вперше в житті і мають на підготування до нього 10-15 хвилин. І ось стерео у нашому випадку є відсиланням до цієї пари людей, яка працює у зв'язці. А театр у класичному розумінні слова театр. Чи нове воно? Воно нове. Я хочу вірити, що воно самобутнє, і мені дуже приємно, коли приходять люди і кажуть, ми такого ще не бачили у місті. Ну хоча б у місті на даному етапі. І хочеться вірити, що це приживеться.
З огляду на наступний коментар безпосередніх учасників імпровізації у скрині прижились.
Щось я вже пожалкувала.
Про що пошкодувала? Як тебе звати?
Каріна.
Каріна, скажи, будь ласка, з ким сьогодні прийшла на стереотеатр, звідки про нього дізналася і що плануєш тут побачити, що хотілося?
Пришла с другом. Узнала я про стереотеатр с прошлого четверга. Мы здесь тоже были, да, вот попробовали себя с Женей <laughs> в плане актерского мастерства. Ну, сегодня ждем тоже чего-то интересного, потому что в прошлый раз нам очень понравилось, вот решили и сегодня навестить.
Я был бабкой, которая очень такая старая, занудная, а Женя был просто Женей. Но, по идее, это бабушка звонила в ЖЭК и попала в Женю.
Яке нещастя, попало в Жені. Скажіть, будь ласка, нащо сучасній молоді ось подібні такі перформанси? Чи потрібні вони, чи допомагають вивільнити якісь почуття, чи навпаки стати кимось іншим, як думаєш?
Я на самом деле думаю, да, потому что вот, ну, в прошлый раз, когда мы пытались разыграть эту сценку, я поняла, что все-таки какая-то доля скованности во мне есть, и что ее нужно вот, ну, в хорошем плане, ее нужно себя как бы <laughs> убрать. Вот.
Окей, а ти?
А я думаю, что они нужны уже хотя бы только для того, чтобы разбавить серые мрачные будни для молодежи. Ну, я не имею в виду всех, я не думаю, что у всех они такие, но в частности у меня, да. Нет, все нормально, <laughs> в смысле.
Тож розважити свої будні вирішила і я. Кидатись грудьми на амбразуру – це завдання саме для нашої студійної команди. Хоча не лукавитимемо, на таку амбразуру ходили б ледь не щодня. Ну дуже вже хочеться перевтілитись в якийсь неочікуваний образ. Але не так сталося, як гадалося.
И они получают сюжет, который был написан, очень приятно, который был написан вчера и сегодня, я не знаю который, но все они были написаны вчера и сегодня. Они получают сюжет, сейчас уходят готовиться, предварительно выбрав два предмета для реквизита. Раз и два. Очаровательно. И я прошу вас в комнату тишины, либо же в комнату темноты. И мы пригласим вас, когда вы будете готовы.
Счастливое число слесаря.
Класс, слесарь – это така еротична фантазія.
Ну, я работал слесарем на заводе.
Тобто ніякої імпровізації сьогодні не буде. Па-па-па-па. Ну що, ми поїхали читати, а нашого оператора відправимо. Буду сьогодні говорити разом з вами, разом з Дмитром і з нашим оператором Олександром. Відправимо подивитись, що там ще таке відбувається. А відбувалось у сусідніх кімнатах наступне. Учасники, ошелешені сюжетними лініями мініатюр, те й діло хапались за голову. Раз по разу перечитуючи написані Катериною мініатюри, актори-імпровізіанти вишуковували правильні слова, рухи, аби сповна передати сюжет глядачеві. Тим часом не менш збентежену невідомістю публіку розважали музиканти. От вам приємне і корисне, так би мовити, в одному флаконі. І на людей подивились, і себе показали.
Труженик пера, пишущий редактор провинциальной газеты «Новые новости» Гена Папанин. Хочет кушать и обуваться Гена Папанин. Хочет кушать и обуваться хорошо, а не как попало. Потому что он трудоголик. Вот, например, у Гены дома неделю как нет отопления. Мерзнет сам, мерзнет жена, мерзнет дочка Лялечка. И вы не думайте, пожалуйста, что он какой-нибудь безответственный отец и супруг. Геннадий вместе со своей тысячей ежедневных дел звонит тоже ежедневно слесарю Василию. Слесарь Василий. А Василий не идет. Ну, не идет, потому что бука и мизантроп. И никому не помогает. А Геннадий просто просит Василия: миленький, ты приди, врежь кран в петельную трубу, я тебе чаю, пряников, водочки налью. А Василий не идет. Веди слесаря к себе, товарищ Папанин. В любом театральном действии, помимо того, что театр начинается с вешалки, еще есть момент конферанса, есть момент объявления номера и своего рода, как говорят, ну, во внутренних моментах, затравки к этюду.
Ну ладно, уговорил.
Не было таких оригиналов, которые хотели бы делать пантомиму, но это было завораживающе.
Далі театралізували не менш оригінальні пара лічностей, собака та смерть, що збирається у відпустку. І кращою театральною парою була визнана колоритна айтішниця з Львівського політеху та Вова з Кремля. Інтерпретуйте кожен по-своєму.
И третья наша история носит название «Айтишник для Вовы».
Я можу вам чимось віддячити?
Знаєте, насправді нема чим, але от українську другою державною в Росії було б саме воно.
Не треба вигадувати велосипед, треба говорити про те, що наболіло у людей. У нас бувають соціальні теми, у нас вони виконані у гумористичному акцепті, але вони завжди соціальні. Я напередодні за 2, за 3 дні до кожного четверга проводжу такого собі роду екзитполи зі своїми знайомими, друзями, колегами, родичами. І питаю у них, що тебе турбує у світі або Україні на сьогоднішній день? Які проблеми тебе хвилюють у твоєму домі, у твоїй сім'ї, або, можливо, те, що ти бачиш у новинах. І коли люди починають цим ділитися, я за ними занотовую. З їх дозволу, звісно, але занотовую одразу. І потім все це оформлюю вже. Я не, ну, я просто літописець, мабуть, у цьому розумінні. І всі теми ми беремо з того, що людей хвилює на сьогоднішній день, все, що є актуальним у нашому світі.
Якщо ви готові проводити свій вільний час разом зі скринею та їх стереотеатром, не соромтесь, в нас направду дуже демократична країна. У сучасному світі, ми певні, свобода все ж актуальна. Свобода слова, думки, вибору, свобода вивільнення емоцій, свобода вибору форми проведення вільного часу, свобода будь-чого. Вільно обрати життєву позицію, бути активними, потрібними суспільству закликають у педагогічному інституті Національного університету. В одному з провідних вишів міста, що має давню традицію виховування свідомих громадян поняттями самоврядування, вдосконалення, активність, ініціативність, лідер, оперують свідомо.
Як люди, які живуть за принципом «дорогу осилит идущий», в педагогічному університеті завжди з'являються Певні приводи для цікавих подій. І однією з таких цікавих подій, ми сподіваємось щиро на це, стане один із не нових, можливо, у світовій практиці, але новий у сучасній історії нашого навчального закладу формат школи молодіжного лідера. Ми намагаємось показати, що ми дійсно та сила, яка, в принципі, здатна показати студентам їхні можливості, відшукати тих студентів, які, не займаючи позицію формального лідера, є фактичними лідерами, відшукати тих молодих людей, які здатні на сучасному етапі очолити лідерський рух.
Окрім надання студентам теоретичної та практичної бази лідерства, роботи в команді, сподіваються, організатори зможуть презентувати нову спеціальність інституту – соціальна педагогіка. Учасників школи соціалізуватимуть та навчатимуть азам лідерства за допомогою майстер-класів, вебінарів, лекцій, практикумів, здебільшого педагоги психолого-педагогічного факультету вузу та запрошені тренери.
Середній вік тренерського і спікерського складу нашої школи, він доволі юний, але не сказати, що він ще недосвідчений. Середній вік, ми так вирахували, приблизно складає трохи більше 30 років. Якщо говорити з психологічної точки зору, то це, мабуть, один з найбільш продуктивних вікових категорій. Ми сподіваємося, що наші студенти отримають практичний інструмент, завдяки якому вони зможуть свої задатки лідерських якостей розвити в щось, ну, більш високе, більш фундаментальне і те, що дасть їм професійні переваги на ринку праці.
Тож не вагайтесь, майбутні педагоги і лідери, а стрімголов мчіть заповнювати анкету участі в школі молодіжного лідерства «Прояв». Дозвольте собі стрибнути вище голови.
Shoo, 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 sugar town.
Якщо ви знаєте інші рецепти свободи, сповіщайте про них нашу команду. Адресу електронної скриньки, певні, вже знаєте на пам'ять. Залишайтесь з нами. Рудана рекомендує бути в епіцентрі молодіжного життя.
Shoo, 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 sugar town.